Привіт, друзі! Я рада, що ви завітали на мій канал, на канал Репетитор з математики. Кого цікавить тема, яку вивчають учні у десятому класі по геометрії, а саме вектори у просторі, то запрошую на сьогоднішній урок. Після того, як ми з вами розглянули поняття вектора у просторі, що таке довжина вектора, як вона знаходиться, що таке колінеарні вектори, співнапрямлені, протилежно напрямлені, давайте згадаємо тепер з вами правило суми векторів, як знайти суму векторів або як додавати вектори, але вже не на площині, а в просторі. І заодно ще згадаємо правило многокутника. І так, кого цікавить ця тема, то давайте розпочнемо урок. Що ж таке сума векторів? Якщо від довільної точки А відкласти деякий вектор А Б, який ще можна позначити А маленьке, а потім від точки Б, тобто кінця першого нашого вектора, відкласти вектор B C або B маленьке, і сполучити початок вектора А Б, тобто точку А, з кінцем вектора B C, тобто точку С, то ми одержимо вектор А С, який ще позначають літерою С маленьке, який називають сумою векторів А і Б. Тобто записують суму векторів таким чином, що вектор А С, ось таке позначення А С і зверху стрілочка, дорівнює сумі двох векторів А Б і Б С. Або якщо в позначеннях маленькими латинськими літерами, то вектор С дорівнює вектор А маленьке плюс вектор Б маленьке. Оце і є сума векторів. Як же знайти суму векторів за правилом трикутника? Взагалі існує три правила, за якими ви можете знайти суму векторів. Це правило трикутника, правило паралелограма і правило многокутника. Так от, за правилом трикутника суму векторів знаходять так. Від кінця вектора А треба відкласти спочатку вектор, що дорівнює вектору Б. Причому вектор Б у вас і вектор А можуть бути розміщені в просторі будь-де. Ви тоді можете провести рівні їм вектори. Нагадаю, рівні вектори – це колінеарні, тобто лежать на паралельних прямих, і співнапрямлені, обов'язково стрілочки дивляться в одну сторону. Так от, якщо навіть треба знайти суму ось таких двох векторів А і Б, які не поряд знаходяться, не стикаються, не мають точок спільних, то проводять вектор А десь в просторі паралельно рівний вектору А початковому, і потім з кінця вектора А проводять вектор, що дорівнює вектору Б. Тобто він лежить на паралельній прямій, довжина його рівна і він співнапрямлений. Побудували вектор Б, а тепер треба побудувати вектор, початок якого збігається з початком вектора А, тобто ось в точці А цей початок, а кінець збігається з кінцем вектора Б, тобто в точці С. І тоді ось цей уже червоний вектор, це буде сума двох векторів А і Б.
Нагадую, не зважаючи, де вони знаходяться в просторі, просто треба відкласти відповідно рівні вектори А і Б, щоб при закінченні вектора А виходив вектор Б. Оцей вектор червоний на малюнку є сумою відповідно векторів А і Б, і оцих навіть А і Б. Для будь-яких трьох точок А, Б і С стверджується рівність, що вектор А Б плюс вектор Б С дорівнює вектору А С. Це ми згадали перше правило. Тепер згадаємо друге правило, як знайти суму векторів за правилом паралелограма. Щоб знайти суму векторів уже за правилом паралелограма, то спочатку треба відкласти наші два початкових вектора від однієї точки. Тобто навіть де б вони в просторі не знаходились, А і Б, то ви переносите від спільного початку точки К вектор А, і також, якщо десь вектор Б в іншому місці, ви проводите з цієї ж точки К рівний йому вектор Б. На цих векторах будують паралелограм, тобто проводять паралельні рівні відрізки третьої і четвертої сторони, отримують паралелограм. І третє, це треба побудувати вектор, що виходить з цієї ж точки К і збігається з діагоналлю паралелограма. Тобто, провівши діагональ паралелограма, це червоний ось уже вектор, ми бачимо, що він і є сумою векторів А плюс Б. І згадаємо ще одне правило, яке називається правилом многокутника. І тут уже можна знайти суму не двох векторів, так як в правилі трикутників і паралелограма. Уже можна знайти суму декількох векторів, чотирьох, п'яти і так далі у просторі. І для цього використовують правило многокутника. Від кінця вектора А спочатку відкладають вектор, що дорівнює наступному вектору Б, якщо ми шукаємо суму. Далі, від кінця вже вектора Б відкладають вектор, що дорівнює наступному третьому вектору С. Якби їх було більше, то від кінця вектора С відкладають вектор наступний, там, наприклад, Д. І так далі. Скільки у вас там векторів суму знайти, стільки і відкладають. Головне, що від кінця попереднього вектора відкладають наступний вектор. Потім уже сумою векторів буде вектор, початком якого є початок самого першого вектора, з якого ви почали, наприклад, це вектор А, а кінцем його буде кінець самого останнього вектора, який ви додаєте, С чи Д, дивлячись, скільки у вас їх. Тобто для будь-яких точок в просторі, скільки у вас точок цих не було, наприклад, N, стверджується рівність, що ви додаєте вектори а один, а два, потім з точки а два у вас іде вектор а два, а три, з точки а три, а три, а чотири і так далі, до якоїсь точки а ен, то сумою цих векторів буде вектор, який з'єднує, ще раз дивіться, початок першого вектора і кінець останнього вектора. Тобто це буде вектор А перше, А Н.
Давайте розглянемо приклад визначення суми векторів у просторі саме з допомогою правила многокутника. Наприклад, знайти суму трьох векторів у просторі. Вектори ось такі задані нам. Дивіться, А маленьке раз, Б маленьке два і С ось таким чином розміщені. Причому А і Б в одній площині, С не лежить в цій площині, це не важливо. Будемо діяти за правилом многокутника. Беремо якусь точку К. Із цієї точки К у просторі відкладаємо перший вектор ка а, який дорівнює вектору А, що важливо. Дорівнює, нагадаю, це лежить на паралельних прямих, співнапрямлений і однакової довжини. Тепер уже з точки А, яка є кінцем першого вектора А маленьке, у просторі відкладаємо вектор Б, ось цей вектор, що дорівнює вектору Б, значить, головне, щоб ось цей уже А Б, він лежав на паралельній прямій з Б маленьке, і, відповідно, був тої ж довжини і співнапрямлений. Відклали. Тепер, оскільки ми шукаємо суму трьох векторів, то вже з точки Б у просторі відкладаємо ще третій вектор, це B C, який дорівнює нашому третьому заданому вектору С. Тобто відкладаємо на паралельних прямих співнапрямлену і тієї ж довжини. І якщо цей вектор С червоний, тобто B C, дорівнює нашому заданому С, то ми зуміли відкласти, дивіться, три вектори, які йдуть якби з точок безперервно з кінця, початок другого, з кінця другого, початок третього і так далі. І тоді, якщо ми так побудували, то сумою векторів А, Б і С, або ось цих чорних А, Б і С, буде вектор, початком якого є початок першого вектора А маленьке, тобто точка К, а кінцем кінець третього вектора, тобто вектора С, тобто точка С. Тобто ось цей вектор ка це, це вже є сума трьох векторів. Отже, записують, що сума векторів А, Б і С дорівнює сумі трьох векторів ка а, які ми будували, А Б і Б С, і дорівнює вектору ка це. Ось це і є сума трьох векторів, які треба було знайти в цій задачі. Закріпимо цю тему і розглянемо приклади ЗНО по математиці саме на правило знаходження суми векторів різними способами. Віднімання поки що ми не розглядаємо в цих прикладах і працюємо лише з додаванням векторів. І так, перший приклад. Не виконуючи побудови векторів, знайдіть суму векторів. І задані ось такі чотири умови, де треба знайти, дивіться, суму двох векторів, трьох, трьох і чотирьох. Розв'яжемо приклад. І давайте згадаємо, що суму двох векторів можна знайти за правилом трикутника. Головне, щоб з кінця точки першого вектора у нас іде початок другого вектора. Тоді, за правилом трикутника, сума векторів з'єднує початок першого і кінець другого. Тобто по точкам ви дивитесь, що початок першого – це точка С, кінець другого – це точка К, значить результатом буде вектор С К. І будувати, зверніть увагу, тут тоді вектори не потрібно, і ми це бачимо за правилом трикутника. Друга умова – три вектора треба додати, тоді вже будемо використовувати правило многокутника. Дивіться, якщо до вектора А М додати М П, і ми бачимо, що з кінця першого виходить другий. Далі, до другого, якщо з кінця другого виходить третій, тобто з точки П, правило многокутника виконується. Ми маємо завжди з кінця наступний вектор, з кінця попереднього наступний. Тобто тоді ми бачимо, що за правилом многокутника сумою буде той вектор, що з'єднує початок першого і кінець останнього. Це буде вектор А К. Наступна умова. Якщо подивитись на умову цієї задачі, то тут вектори А Т, Л А, Т Л. Бачимо, що з першого вектора, який закінчується в точці С, йде у нас в нашому завданні вектор Л А. Тоді тут ми не можемо зразу застосувати правило многокутника. Чому? Тому що, дивіться, кінцем першого є точка Т, а наступний виходить з точки Л, а ще третій виходить з точки Т. Тобто треба в цьому записі переставити місцями ось ці два доданки. Давайте переставимо. Перший переписуємо вектор А Т, плюс далі запишемо вектор Т Л, і тоді ми бачимо, що з кінця першого виходить другий Т Л, і потім запишемо ось цей доданок Л А. І тоді у нас уже справджується наш, наше правило многокутника. Тобто по правилу многокутника можемо записати, що результатом, тобто сумою цих трьох векторів, буде той, який з'єднує початок першого С А і кінець останнього С А. Тобто в результаті виходить, що це вектор А А. А згадайте, що таке вектор А А? Це нульовий вектор або нуль вектор. Чому? Тому що це той вектор, початок і кінець якого збігається. А у нас якраз вийшло так, що вектори додавали, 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 додавали і прийшли в ту ж саму точку, це нуль вектор. І четвертий приклад розглянемо. Значить, в ньому також ми бачимо, що кінець ось у нас першого – це точка А, потім іде А Б, а потім після вектора А Б йде вектор С Н. Це не по порядочку, і ми бачимо, що четвертий доданок якраз виходить з точки Б. Тому я переставлю ось ці доданки місцями. Сума векторів не забороняється робити, від зміни місць доданків сума не міняється. Тому замінивши, дивіться, що виходить. Перші два доданки ми переписуємо, а далі запишемо ось цей четвертий плюс B C і в кінці вже С Н. Тоді перевіряємо, чи виходить у нас все по правилу многокутника. Перший вектор закінчується в точці А, наступний виходить з точки А до Б, потім з точки Б до С і з точки С до Н. Ага, тоді ми можемо записати, що сумою цих чотирьох векторів буде той, який з'єднує початок першого вектора і кінець останнього, тобто це вектор О Н. Наступний приклад – спростити вираз. І задані ось такі вектори і знайти їх суму. Якщо ви бачите таку задачу, не лякайтесь, ви зразу вибирайте, що де можна по правилу трикутника або многокутника скоротити, додавши і щось побачивши. Якщо не зразу це ви можете зробити, то поступово, зараз на прикладі я вам це покажу. Ну, будемо використовувати правило трикутника для, і дивимось, для А Б плюс Б С вже зразу можна по правилу трикутника щось перетворити. І дивимося, що ще можна перетворити, де є закінчення в якійсь точці початок. Це, дивіться, вектор М Н і плюс N M, тобто закінчується перший в точці N, починається другий в точці N, також можна використати правило трикутника. Тобто, дивіться, я що роблю? Я об'єдную оці два вектора в дужки, щоб показати вам, що тут можна їх додати по правилу трикутника. Далі С А і P Q поки переписую, а оці два вектора також об'єдную, щоб якось їх також по правилу трикутника додати. Тепер ось ця сума перетвориться в вектор, який з'єднує початок першого і кінець останнього, це А С. Ці два доданки переписуємо, а тут дивіться, що відбувається. М Н плюс N M, ми попадаємо якби з точки М в точку М знову, то це нуль вектор, тобто додати нуль вектор. І нуль вектор, якщо ми додаємо, то він у нас ніяк не впливає на результат. Дорівнює. Також додаємо А С плюс С А, що маємо? А А, тобто нуль вектор. Тобто ось це у нас нуль вектор плюс P Q і плюс нуль вектор. нуль вектори ніяк не впливають на наш результат. Отже, в результаті додавання цих векторів ми маємо лише вектор P Q. Отже, відповідь тут вектор P Q. І ще один приклад розглянемо. Дано паралелограм А, Б, С, Д, О, точка перетину діагоналей, який з наведених векторів дорівнює сумі векторів Б, С і О, А. І задані варіанти відповідей. Розв'яжемо приклад, подумаємо, навіть якщо якби з кінця першого не виходить другий, то ми повинні шукати такі рівні вектори, які виходять відповідно, і по правилу трикутника ми можемо знайти цю суму. Значить, за правилом трикутника, дивіться, якщо ми шукаємо суму B C плюс О А, то ми повинні знайти вектор рівний О А, який виходить з кінця першого вектора. А це буде вектор С О. Чому він рівний? Тому що точкою О діагональ ділиться навпіл і, відповідно, ці фрагменти С О і О А рівні, плюс вони лежать на одній прямій і, відповідно, співнапрямлені. Тобто, уже Оцей вираз суми можна перетворити на ось цей вираз суми, тобто B C ми, по суті, шукаємо плюс С О. А тут уже можна застосувати правило трикутника. Тоді результатом буде вектор, який з'єднує початок першого і кінець другого, це вектор Б О. Але якщо ви подивитесь на варіанти відповідей, ось що є ще на ЗНО, то у нас немає такого вектора, є тільки О Б, а це не є вірна відповідь О Б, тому що у нас Б О, а стрілочка направлення для вектора дуже важлива, це не одне й те саме. Тоді треба, оскільки в варіантах немає відповіді Б О, то потрібно знайти вектор, який рівний Б О. Давайте глянемо на наш паралелограм. А рівним являється вектор О Д. Чому? Тому що він також лежить на цій прямій, відрізочок його рівний і він співнапрямлений. Отже, хоча й результатом по правилу трикутника виявився вектор Б О, а його не було в відповіді, якби був, ми б записали і вибрали правильну відповідь, тут уважно дивіться, то шукаємо ще вектор, який рівний цьому вектору, у нас вийшов це О Д. І тоді, якщо вони рівні, ці вектори, то відповідно відповідь буде відповідь Г, вектор О Д. Дякую за увагу, дякую, що додивились відео. Якщо відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк. А взагалі підписуйтесь на канал, і ми будемо разом з вами готуватись до Д П А, ЗНО, Н М Т з математики. Разом веселіше! До нових уроків! Все буде Україна!